Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Еко-Етнопарк. І мій сюжет сьогодні буде про ягодки, ягідки, про всяку-всяку смакоту їстівну. Перше, що я хочу вам показати, це суничка, лісова суничка, ціла полянка. Сорту назву не знаю, де взялась, теж не знаю. Можливо, пташечка принесла і посіяла мені пару кущиків. А можливо, прийшла до мене, <laughs> ой, який запах, прийшла до мене гостею із якоюсь квіточкою. Не знаю, не скажу. Але рясна, дуже рясна, смачна. Я ж кажу, до осені вона родить. Цвіте й родить, цвіте й родить. Крупна. На сонці вона горить. Подивіться ось. Бачите, вона цвіте ще, вона ще в'яже. Дивіться, яка. Яка ж вона смачна. Ой. Зараз будемо вибирати з донькою. Смакота, смакота. І солодка яка. Я тут її сама вже садила. Вже вона в мене розмножилась, але росла на сонечку. І коли я освоювала ось цю ділянку, то я її перенесла сюди той рік. І ось за рік вона так розрослася. І ось така смакота. Ще в мене тут є м'ята різних-різних сортів. Ось така є. Теж запахи. Тут до 10 сортів різної. Ось. Ой, ось ця дуже, дуже ця смачна. Така смачна. Як от цукерки були, знаєте, колись. Це інша вже. А ще є ой, ось така.
Це якась не смачна. Ось ця сама смачна. Бачите, це інша. Ось які в неї листочки. Бачите? Тому, хто хоче м'ятку, я можу організувати. Ще покажу. Ось є така. Бачите? Вона й декоративна. Ось така. Є така. Це теж смачна. Є така. Так м'якенька, м'якенька вона. Теж цікавий запах. Є така. Вона схожа, але це інша. Теж м'якенька, але інша. А це малина мяу-мяу. Дивіться, яка квітка в неї декоративна, крупна. Бачите, яка вона? Вона тільки той рік в мене посаджена, тому я ще ягідок не куштувала. Це ось та знаменита мяу-мяу. Ось така вона. Ну, бачите, квітів ще буде багато. Ну, сподіваюсь, буде ягідка. Починає у нас малина.